Хотів заплакати, та не виходить, а от руки тремтять і серце калатає. За декілька хвилин до освідчення зізнається Дмитро і рішуче лізе у люльку. Підйомник підіймає хлопця на четвертий поверх, туди, де живе його Оксана. Сусіди затамували подих.
Кохана, ти станеш моєю другою, самою вірною і самою надійною половинкою. Ти вийдеш за мене?
Може, Дімочка, не вставай так.
Вона сказала...
Не чую, ще раз.
Без вагання дівчина перебирається у люльку підйомника до нареченого.
Ура!
Це ж надо цей. Провода підніміть, бо будуть мішати, каже. Я знала, що в мене Діма оригінальний, але не думала, що наскільки. Да, не, несподівано.
Серце, ну, вискакувало. Я так настільки хвилювався, що це не пере... Ну, воно того варто.
До романтичного освідчення в коханні Дмитро готувався півроку. Зізнається, хотілося зробити пропозицію не такою, як у всіх. Заручився підтримкою колег по роботі, родичів, коханої та друзів.
Ми їздили, шукали підйомника.
Про сюрприз знала майже місяць. Дуже важко, щоб не проговоритися. Так хочеться, тому що це така подія радісна, так мої рідні сестри. Мені так хотілося поділитися, це ж така радість, але треба було мовчати, все, що було в тайні, і щоб це був сюрприз. Старалися, в останній час почало щось ламатися. То, то треба в одне місце, то в друге, то тут сестра каже, піде в спортзал. Але слава Богу, що все вдалося.
Кажу, щось дуже шумить. Сестра каже, дерева обрізають. Хорошо, потім щось, ну все одно щось, щось, щось якось так всі метушаться, не поняла, що таке. Потім дивлюся через вікно, Діма стоїть на четвертому поверсі в повітрі. Молодець.
В зговорі був і Михайло Семенович, він колега Дмитра. Обидва працюють в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Чоловік три десятиліття підіймає підйомники, але для освідчення робив це вперше і розчулився.
Молодіж йде в путь, путь. Щасливий їм путь. Саме головне. Щасливий. Все.
Руки трусили.
Ну, а що ви хочете? Молодець, молоденький, що ви хочете? Ну як, ну не трусилися, ну переживаєш, переживаєш, а як же?
Я к ногам твоим брошу весь свет, ничего не жалея тебе.
Романтично, дуже гарне, хай їм Бог допомагає.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.